три де-принтери, ноутбуки, Starlink, генератор, набори інструментів і багато інших необхідних речей передали сьогодні нашим захисникам. Кременчук робить усе, аби пришвидшити перемогу. А допомога військовим – це одне із найважливіших завдань, яке зараз стоїть перед кожною українською громадою.
Це фактично лабораторія для роботи з безпілотними авіаційними системами. Це дасть можливість доукомплектовувати їх необхідними елементами. Тобто ми сьогодні передаємо три де принтери, розхідні матеріали для них. Це дасть можливість робити діагностику, робити доопрацювання, покращення цих технічних засобів для того, щоб краще вести аеророзвідку, краще вражати ворогів. І до нас звернулося командування частини, сказало, що ми хочемо зробити таку лабораторію, хочемо зробити підрозділ, який буде ремонтувати, який буде доопрацьовувати, вдосконалювати ці системи.
Дрони – це невід'ємна частина у веденні війни двадцять першого століття. І наші військові не просто активно ними користуються, але й самостійно вдосконалюють, аби зробити їх ще потужнішими. Тому Кременчуцька громада оперативно відреагувала на таке звернення і швидко надала бійцям усі необхідні для роботи матеріали.
Хочу від командування військової частини подякувати міському голові міста Кременчуг, подякувати громаді міста Кременчуг за підтримку і допомогу нашій військовій частині. Дякую. Разом до перемоги. Ми переможемо.
Разом ми сила, разом до перемоги.
Дякую, Віталій Олексійович.
Дякуємо вам, дякуємо хлопцям.
Продовжуємо дякувати Збройним силам України, цінувати їхню важку працю і допомагати всіма можливими способами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.